Наступний доповідач Тетяна Василівна Кравець, керівник лабораторії Сенеста.
Добрий день, шановні колеги та гості форуму. Дуже вдячна за запрошення виступити з доповіддю. Прийміть слова подяки всім, хто в цей скрутний для країни час зміг організувати і дав змогу приєднатися до цього заходу. Сьогодні хотілося б поговорити про лікувально-профілактичні засоби на основі пробіотичних мікроорганізмів. Коли ви приймаєте ліки від болю, ви більш-менш впевнені, що їх активний компонент подіє на рецептори вашого мозку і зменшить болючі відчуття. Адже механі... механізм виникнення болю у більшості людей приблизно однаковий. Але людський мікробіом не є рецептором, а скоріше екосистемою, яку за складністю іноді порівнюють з тропічним лісом. І отже, підбір пробіотиків, які допоможуть відновити таку складну та індивідуальну внутрішню екосистему, непросте завдання. І також цілком зрозуміло, що пакетик сухих бактерій з полиці супермаркету навряд чи впорається із цим завданням. Мікробіом – це наш партнер та постійний спутник. У нього є свої потаємні таємниці та надзвичайні примхи, про які необхідно знати його власнику. Втрачаючи мікробних партнерів, ми втрачаємо важливу частину своєї біологічної сутності, без якої неможливе не лише наше процвітання, а й саме існування. Фундаментальні та клінічні дослідження з усією очевидністю свідчать про те, що мікрофлора кишківника людини є легко вразливою частиною мікробної асоціації організму, а оптимальний мікроекологічний статус шлунково-кишкового тракту – важливий механізм підтримки здоров'я людини. Крім отримання фундаментальних знань, вивчення мікробіома може принести велику користь практичній медицині. На сучасному етапі існує об'єктивна необхідність збільшення ефективності дії продуктів лікувально-профілактичної спрямованості, а саме пробіотиків. Навіщо нам потрібні пробіотики? Чому ефект від терапії не завжди задовольняє лікаря та пацієнта? Склад мікробного пейзажу, він суворо індивідуальний, він унікальний. Він змінюється згодом, залежить як від генотипу людини, так і від низки зовнішніх чинників. Ефекти пробіотиків, як правило, штамозалежні, навіть у межах одного виду.
Відповідно, некоректно говорити про ефективність пробіотиків взагалі, а необхідно проведення добре спланованих, доказових клініко-лабораторних досліджень з біологічних та клінічних ефектів кожного певного штаму. І результатом таких досліджень має стати можливість індивідуального підбору штамів з певними властивостями з метою персоналізованої оптимізації мікробіоти. Ну, для чого все це потрібно? Основним механізмом покращення здоров'я людського організму та його адаптації до навколишнього середовища в конкретній екологічній ніші є нормалізація мікробної палітри кишківника та травного тракту в цілому. Мікробіота кишківника розглядається як основний компонент, здатний розірвати ото патогенне коло розвитку захворювання поряд з імунним статусом та патологічним процесом. Відомо, що продукція бактеріями різних антимікробних речовин, антибіотиків, бактеріоцинів, літичних ферментів піддається мікробній регуляції, а також впливу асоціативних мікроорганізмів. Причиною безлічі патологічних процесів є токсини, що виробляються патогенною мікрофлорою кишківника, а ряд захворювань, по суті, є токсичним процесом. Як же відновити баланс мікрофлори і зменшити кількість патогенних мікроорганізмів? Як підібрати саме ті пробіотичні штами, які будуть найбільш ефективними? Одним із основних показників функціональної цінності пробіотичних культур, які застосовуються в пробіотиках, є їх антагоністична активність по відношенню до патогенних мікроорганізмів. І давайте з вами розглянемо схему, як же підібрати а, ті штами, які будуть а, ефективно діяти на патогенну флору, яка а, визиває захворювання. Все починається з, віз... з візиту до лікаря, який визначає необхідність прийому пробіотика. І е, лікар припускає той патоген, який викликає захворювання. Після цього призначається клініко-діагностичне дослідження. Попадає до лабораторії у пацієнта за призначенням лікаря, проводять забір матеріалу. Це може бути будь-який біологічний матеріал. Кал, ротоглотковий мазок, мазок з носа, вуха, шкіри, біоптат, урогенітальний, будь-що. Досліджуваний матеріал міститься у середовище поживне для культивування мікроорганізмів. Культуру, що виросла, піддають ідентифікації, після чого виділяють і нарощують чисту культуру патогену. У певній концентрації культуру патогену та пробіотичного штаму поміщають у живильне середовище, де спільно культивують. Після інкубації патоген висівають на диференціальне середовище для врахування індексу антагонізму. Після чого вже йде процес отримання біомаси штамів антагоністів. На початку збільшується біомаса пробіотичного штаму, потім біомаса подається ліофілізації, після чого культури комбінуються у капсулі або у вигляді рідини во флаконах та використовуються за призначенням, призначеною лікарем схемою. Давайте розглянемо, які ми отримали результати досліджень. Це урахування візуального результату антагоністичної активності на диференціально-діагностичному поживному середовищі. Виділена з біоматеріалу хворого культура Staphylococcus aureus. Як ми бачимо, то багато штамів пробіотиків, які в порівнянні з контрольною, бачите, чашечкою, проявляють свої антагоністичні властивості, але не всі. І коли ми будемо використовувати такий пробіотик, то він має містить тільки ті штами, які будуть антагоністично діяти на штам патогену. Дивіться, це буде Lactobacillus lactis, восьма чашечка, четверта Lactobacillus plantarum, шістнадцята Lactobacillus rhamnosus. Вони дуже ефективно діють на штам патогену.
Десь є частковий антагонізм. Це от е, шоста е, лактоферментум, е, лактоацидофільна, лактобацилус хельветикус, ну і багато ще інших штамів. Це візуально дуже добре ми бачимо. Давайте е, е, тепер подивимося на виділену з е, біоматеріалу хворого культуру Кандіди альбіканс. Дивіться, як багато пробіотичних штамів а, проявляють антагоністичні властивості по відношенню до патогену кандіди. А, і пробіотик буде складатися по більшості своєї з лактобактерій, які антагоністично діють на <clears throat> цю культуру. Дуже наглядний приклад. А тепер подивимося на результати таких досліджень, які отримує лікар. Індекс антагоністичної дії визначається як низький, середній і високий. А, враховується він як десятичний логарифм а, інгібіції штаму патогену. Дивлячись на такий результат, лікар може скласти суміш з штамів антагоністів, які будуть проявляти свої властивості по відношенню, ну, в даному випадку, до піогенного стрептококу. І наразі ми получимо от такі рекомендації лікаря, який склав, які будуть складатися з, з штамами-антагоністами в певній концентрації. Отримав такі рекомендації, можна зробити дуже ефективний, скомбінувати персоналізований пробіотик. Тож, робимо висновок, що оцінка антагоністичного впливу пробіотичних штамів мікроорганізмів є показником відбору бактерій для складання персоналізованих комплексних пробіотиків, що підвищує їх ефективність.
Кишківник – це такий, знаєте, найбільший хитряк в організмі, якому вдається залишатися непоміченим, перебуваючи у всіх на очах. Насправді, він відповідає за більшу частину діяльності організму. І тому восстанавлювати його мікробіом дуже важливо. Давайте подивимось, який же все ж оптимальний пробіотик повинен бути, якими властивостями він повинен відповідати. В першу чергу мати в своєму складі у достатній кількості штами непатогенних та нетоксичних мікроорганізмів, позитивна дія яких клінічно доведена та безпечна. Для того, щоб пробіотик вважався таким, тобто ефективним, його кількість, кількість штамів повинна бути не менше, ніж один на десять дев'ятій колоній утворюючих одиниць в кожній дозі. Такий пробіотик повинен зберігати життєздатність при проходженні через шлунково-кишковий тракт і після контакту зі шлунковим соком, жовчю, оставатися життєздатним і мати ще при цьому антибіотикостійкість, бути стабільним під час зберігання. Ми часто спостерігаємо, що на лікарських засобах та дієтичних добавках, які містять пробіотичні культури, зазначають сроки зберігання понад два роки, а десь є й чотири роки. Такий час тривалий мікроорганізми зберігатися в умовах кімнатної температури, навіть в умовах холодильника не можуть. Вони втрачають свою життєздатність, вони втрачають всі свої свойства. Також виявляти антагоністичні властивості по відношенню до патогенних мікроорганізмів повинні ті пробіотичні мікроорганізми, які входять до складу пробіотика. Не можна забувати, що мікробіота товстої кишки ділиться на порожнинну та пристіночну. Найбільше значення має пристіночна, але далеко не всі пробіотики схильні до адгезії на слизовій оболонці кишківника. Бажано застосовувати лише ті, які здатні до адгезії та тимчасової колонізації.
Мати повинні універсальну ефективність при різноманітній патології з урахуванням вікових нюансів мікробіоценозу людини, бути зручними та простими у застосуванні з мінімальною частотою прийому на добу. Це один-два рази ем, на добу приймати е, пробіотики. Ну і поповнити популяцію пробіотичних мікроорганізмів можна і за допомогою пробіотиків, які продаються в аптеці, але треба враховувати а, всі ці ем, вимоги, які ми тільки що з вами перелічили. Виробнича фірма Сіместа виробляє такі пробіотики, які можна купити в аптеці. Є невелика лінійка цих пробіотиків. Це пробіотики з стабільними прописами і випускаються нашим підприємством. Один із таких пробіотиків, я хочу вам його представити, це імуномураміл. Це пробіотик, який містить в своєму складі ще й мурамілдипептид, це структурний фрагмент оболонки пептидоглікан лактобактерій, і ліофільно висушені біфідо- і лактобактерії, тобто пробіотичні штами, які обладають всіми тіма свойствами, які ми перерахували. Вони здатні до адгезії, вони, вони добре зберігаються, їх кількість достатня для того, щоб колонізуватися, вони обладають антагоністичними свойствами. Рекомендовано такий пробіотик, як дієтична добавка, спрямована на підтримку фізіологічної рівноваги нормальної мікрофлори, проявляючи антагоністичну дію по відношенню до патогенної та умовно-патогенної мікрофлори організму і сприяє зміцненню імунітету та відновленню природного захисту організму.
Другий пробіотик – це біфідоформ. В своєму складі такий пробіотик містить тільки а, ряд біфідобактерій в великій кількості і може бути рекомендований як дієтична добавка для використання в комплексній терапії гострих кишкових інфекцій, антибіотикоасоційованої діареї, діареї мандрівників, алергічних захворювань у складі комплексної ерадикаційної терапії хелікобактерної інфекції, профілактики дисбактеріозів, підтримки імунної системи у дітей старше трьох років та дорослих. <clears throat> Ще один пробіотик, який містить в своєму складі тільки лактобактерії. Рекомендован також при гострих кишкових інфекціях, антибіотики асоційованої діареї, діареї мандрівників, хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту, нормалізації мікрофлори кишківника, підтримки імунної системи у дітей старше трьох років та дорослих. Дуабакт – це комбінований е, такий пробіотик, який містить як біфідо, так і лактобактерії, і використовується, рекомендован для профілактики та комплексного лікування алергій і спрямован на підтримку фізіологічної рівноваги нормофлори, проявляє антагоністичну дію по відношенню до патогенної та умовно-патогенної мікрофлори організму, сприяє підтримці імунної системи у дітей старше трьох років, ну і та дорослих. Наш настрій, емоційний стан, фізичне самопочуття залежить від фізіологічних процесів у нашому кишківнику. Тому бережіть себе та близьких. Дякую за увагу. Слава Україні!
Виробнича фірма «Сіместа» зайнята розробкою і виробництвом засобів медичного призначення для інвітро-діагностики в таких областях, як серологія, молекулярна біологія, мікробіологія. Фірма зацікавлена в співробітництві з приватними державними підприємствами, фізичними особами, чия діяльність пов'язана з потребою в інфраструктурі імунно-біологічного профілю.
Поняття інфраструктура передбачає єдиний комплекс матеріальних і організаційних структур, являє собою технологічну площадку. В першу чергу це чисті приміщення на три тисячі метрів квадратних, розгорнуті і спроєктовані відповідно до нормативних вимог приміщення з класом чистоти A B C D. Підведені комунікації забезпечують строго задані параметри по температурі і вологості повітря усередині приміщення, по чистоті фільтрованого повітря, кратності його обміну, негативного або надлишкового тиску між сусідніми приміщеннями, спеціалізоване прибирання приміщень, одяг персоналу в комплексі з перерахованим забезпечує заявлений рівень чистоти приміщень B C D. Інфраструктура передбачає сформовані потоки сировини, допоміжних матеріалів, готової продукції, персоналу. Усі виробничі процеси від проєктування до реалізації ведуться за вимогами, встановленими системою управління якістю відповідно до Д С Т У і Ен ІСО тринадцять чотириста вісімдесят п'ять. Інфраструктура передбачає наявність обладнання, обраного в кількості і тими технічними характеристиками, які дозволяють з мінімальними витратами перебудувати технологічний процес на виробництво будь-якого продукту біологічного, харчового та фармацевтичного профілю. Можливість виробництва налаштуватись під індивідуальні та серійні замовлення. Інфраструктура передбачає кваліфікований персонал, що забезпечує розробку та виробництво високотехнологічних продуктів. Вже зараз виробнича фірма «Сіместа» може запропонувати послуги з оцінки ефективності протимікробних засобів з використанням референтних штамів дискодифузним методом або методом пригнічуючих мінімальних концентрацій, розробку і виробництво дисків з антибіотиками останнього покоління, виробництво і розробку поживних середовищ для культивування і диференціації мікроорганізмів, наборів реагентів для контролю якості передстерилізаційного очищення і виявлення прихованої крові в біологічному матеріалі, наборів реагентів для фарбування мікроорганізмів і їх ідентифікації, наборів реагентів для біохімічної ідентифікації мікроорганізмів, наборів реагентів для інвітро-діагностики біологічного матеріалу, ліофілізацію біологічної маси бактерій, розробку біологічно активних добавок з використанням пробіотичних штамів мікроорганізмів, розробка персоналізованих аутовакцинальних препаратів, пов'язаних з лікуванням хронічних інфекційних захворювань, профілактики вірусних захворювань, вивчення патофізіологічних станів, створюючи моделі на лабораторних тваринах, як приклад, рак передміхурової залози, вивчення імунної відповіді у лабораторних тварин на введення антигенів різної природи, розробка серологічних тестів для інвітро-діагностики захворювань, викликаних аутоімунною алергічною і інфекційною патологією, розробка молекулярно-біологічних тестів інфекційних генетичних захворювань, отримання поліклональних антитіл до метаболітів, розробка виробництва рекомбінантних білків, виділення і очищення білків, фракціонування білків, контроль специфічності білків методом Western blotting.